Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось таку величеньку посилочку, яку я замовив з eBay за допомогою сервісу USAinUA. Тут буде багато фігурочок Funko. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Цю посилочку чекав достатньо довгий час. Запаковано годно в пупирку. Зовнішня пупирка, навіть бачите, в камеру мені не влазить. Повна величина коробки. Єдине, що мене трошечки напрягає, це те, що трошечки впритул запаковані Funko. Ще трошечки впритул запаковані Funko. Бо я так прикинув по кількості, щось дуже-дуже вони впритульчик. Але що можу сказати? Запаковано добре. Давайте спробуємо якось це все розпакувати. Так, це у нас верх. Будемо різати. Запаковано дуже добре. Вже видно. Сервіс мене послухав і виконав мою головну умову. Це не перепаковувати оригінальне пакування. Як ви бачите, от сервіс тільки запакував усе в свою власну пупирку, наклеїв свої стікери і відправив в Україну. І вже, на жаль, весела штука, вже бачу, але сподіваюся, фігурка не постраждала. Зрештою, усі сторони коробочки начебто цілі. А оцей от удар, це, звісно, скоріш за все, стався на пошті США. Обережненько, дуже обережненько вскриваємо, і нас тут зустрічають фігурки. Ось так запаковано. Продавець на eBay особо не парився, щоб запакувати. Ну, в принципі, виглядає все непогано. Давайте діставати. Почнемо, напевно, з... Де? Починаємо з печальки.
Жінка-кішка. І вона, ну, дуже сильно кокнута. Не. На eBay явно не було так. Не було так. Єдине, що тішить мене в цій самій ситуації, що ця фігурка в мене є. Це ексклюзивна фігурка з коробочки DC Legends of Collectors від Funko. Ексклюзивна коробочка по передзамовленню. Отут, бачите, трошечки є. Але фігурка, чесно кажучи, точніше, коробочка в печальному стані. Це вже печалить. Ну, єдине, що радує мене особисто, що в мене ця фігурка є в колекції. Тому не страшно. Сподіваюся, решта фігурок в нормальному стані. Цю фігурочку буду продавати. Доведеться продавати дуже-дуже дешево, бо стан коробочки явно не вражає. Давайте я відсуну коробочку з фігурками ось сюди. Ну, фігурка жінки-кішки в класичному костюмі, ретро-костюмі. Так коробочка виглядає зверху знизу. Штрих-коду, до речі, на цих фігурочках нема, бо вони йдуть по коробочці по передзамовленню. Тому штрих-кодів на Funko Legends of Collectors немає. Давайте подивимося на фігурочку без коробочки і продовжимо. І давайте її обережно відкриємо. Так. Обережненько притримуємо коробочку, щоб не утворювалося. Так. Ось так виглядає в пластику. Немає защолочок тут на пластику. Є отака от QR-кодик вам для... І ось як виглядає жінка-кішка. В ретро-костюмі, ретро-стайл з своїм головним артефактом пльоточкою. Штемпелі вам показую. Вони співпадають з штемпелями на коробочці.
Сама фігурка прикольна. Всі деталі ретро-костюму пророблені Funko. Тому фігурочка класна, гарно зроблена волосся, як не дивно, якщо рахувати, що фігурка не є дуже новою. Але для коробочки Legends of Collectors постаралися. У мене така в колекції є, тому цю буду продавати. Давайте йдемо далі. Витягуємо фігурку, і це у нас фігурка Бетмена по загону самогубців. І це вже дуже погано. Я бачу отут фігурочка вдарена. Отут замнута коробка. Да, на цю фігурку я вже мав клієнта. І це печально, це 2016 рік Summer Conversion. Да, печально, печально. Ця фігурка прикольна, ексклюзивна по загону самогубців. Від стандартної неексклюзивної відрізняється тим, що у стандартної немає маски, за допомогою якої Бетмен дихав під водою. Да, цю фігурочку вже навряд чи зможу продати по нормальній ціні. Де. Погане в мене передчуття на рахунок цієї розпаковочки. Напевно, вона буде дуже-дуже печальна. Наступне. Це у нас Бетмен. Номер 144. В класичному костюмі. Ну, ця фігурочка виглядає трошечки покраще. Оригінальчик тут трошечки цей, ну це не настільки страшно. Але ось тут трошечки примнулося. Фігурочка і трошечки підустав пластик. Ну, але ця фігурка трошечки старенька, тому це ще півбіди. Наступне. Раритетчик. Бетмен номер 1. PX Exclusive. Від звичайної фігурочки відрізняється тим, що у звичайного Бетмена немає оцих от чорних полосочок на костюмі. Ріфлення такого певного. Ну, ця коробочка виглядає поки що найкраще з усіх. От бачу, є. Отут трошечки притиснуто. Ну і бачите, стара, добра, раритетна Коробочка Funko. Ще нема instagram, бо тоді, коли якого року ця фігурка, instagram ще не існувало. Ну і тут трошечки пластик. Трошечки. Але це не найгірший варіант для цієї фігурки. Щось таке в мене враження, що через те, що запакована коробочка не дуже добре, її просто на пошті американській притиснули. І фігурки частково через це отак от ввігнулися. Ну і фігурочка, заради якої я замовляв цю посилочку, це фігурочка Batgirl. І вона... І коробочка просто підубита. Це просто печаль. І це точно так не було, бо на фотографіях лота фігурки були в дуже гарному стані. Тут продавець, походу, тупо по своїй тупізні або по своєму невігластву отак от запакував. Ніякого підсилення, ніякого цього. Печальна розпаковочка, все би було б цій фігурці добре, але тут вдарено, і це вже ніяк не виправиш. Фігурочка Batgirl з Нью-Йорк Комік-Кону 2016 року. Ось так виглядає коробочка. Вона аналогічна до іншої фігурочки Batgirl Special Edition. Вона там в сірому костюмі, тут у чорному костюмі. По факту одні й ті самі фігурки. В принципі, я зроблю, домонтую монтажні склеєчки, дві фігурки в прокруточці, усе буде в кінцевому результаті. Так, давайте дивимося. Достатньо цікава річ. Це у нас сіль та перець у вигляді Бетмена і Робіна. Ексклюзив для Legends of Collectors коробочки і стікер кокнутий. Навіть тут продавець якось умудрився облажатися. Я вже думав, що ця річ не поламається. Ні. Тут і тут продавець з ібейчика налажав. Тому будьте обережними, коли купляєте щось на ібейчику. Да, отака сіль та перечниця. Бетмен і Робін. Да. Печалька. І остання, але не по значущості, це Funko Rides, точніше Dorbz Rides з ексклюзивної коробочки Legends of Collectors. Бетмен на Бетмобілі по мультсеріалу 90-х Batman The Animated Series. Ну, стан цієї коробочки непоганий.
Пластик трошечки потертий, але якщо рахувати, наскільки ця фігурочка старенька, то в принципі це не найгірший варіант. І походу вона за рахунок того, що вона картонна, і витримала це транспортування. Але бачу, тут навіть продавець умудрився налажати. Тут от кокнув. Ну, це, в принципі, підклеюється і можна щось зробити. Тепер давайте подивимося деякі фігурочки у прокруточці і будемо підводити підсумки. Сумні підсумки. Давайте подивимося фігурочку раритетну Бетмена без коробочки. Ще раз вам її покажу. Наклеєчка PX Exclusive. І давайте обережненько її відкриємо і зацінимо Бетмена без коробочки. Звісно ж, я додам відео, домонтую відео з прокруточкою самого Бетмена. Достаємо обережно. Кейсик старенький, без защолочок. Це вам теж потрібна інформація, щоб відрізняти оригінал від підробочки. Ось так виглядає Бетмен. Максимально простенький. Штемпелі на місці. Голова трошечки крутиться. Звичайний стандартний фанковський Бетмен, який трапляється багато де. Єдине, що відрізняється він від цей ексклюзивний PX Exclusive, відрізняється від стандартного Бетмена тільки тим, що от є оці от принти чорні. Ріфлення костюму. А так, такий самий скульпт, такі самі штемпелі. Бетмен по штемпелю взагалі 2010 року. Давайте подивимося, чи вижила сільничка та перечниця Бетмена і Робіна. Бо інші фігурки, вони вінілові, вони не так бояться ударів і транспортування. А тут фігурки фарфорові, навіть це не можна назвати фігурками. Ось так от вони виглядають в такому захисному кейсі. І вони відчиняються ось так от. Ось так виглядає Бетмен.
Бетмен у нас сільничка, бо три отвори. Секція для солі. Так, для солі, пластикова, стандартна. До речі, вона чогось тут, а не знизу. Ну, я розумію, чого. Напевно, через те, що знизу треба було штемпелі, серійний номер. Ось так виглядає Бетмен. Простий, звичайний підстиль Funko. Стан новий. Тут якраз з цим продавець не зміг залажати. Робін. Перечниця. Ось так виглядає фігурка. Також отвір для засипання перцю на голові ззаді. Теж є цей якийсь непонятний хрестик. Ну, це таке, це Funko у них таке буває. В принципі, ці фігурки вижили. Але зрештою фігурок справи набагато, набагато гірші. Фігурочка Batgirl. Виглядає коробочка ось так. Повторюсь, дуже гарно вона мені доїхала. І давайте її розпакуємо, подивимось. До речі, ще залишився оригінальний цінничок. $15 коштувала вона, напевно, на конвенції. Або в онлайн якомусь фізичному магазині не в конвенції. Бо стікер відрізняється від того стікера, який коли ви отримуєте фігурку з конвенції. Так, фігурочка виглядає без коробочки ось так. Бетаранг тверденький, голова обертається. Серійний номер є. Підставочка на один пін є. Як не дивно, ідеально підходить. І фігурка стійка за рахунок підставочки. Повторюсь, це така сама фігурочка, як ця. Але прикольно. Хотів собі в колекцію. Ще б було б добре, якби Funko зробила таку саму фігурку ексклюзивну з першою появою Барбари Гордон. Ось так вона виглядала. Було б дуже добре. Тут не вистачає їй спеціального кейсика червоненького з бет-символом.
Фігурка гарна, деталізована, пояс, рукавички, капчики. Звісно, є невеличкий дефект пофарбування, але Funko у цьому плані загнали себе самі у глухий кут, тому нічого дивного. А так фігурка гарна, цікава. Стоїть у мене, до речі, в колекції без коробочки. Ось так виглядає коробочка знизу. Ще раз вам покажу. І можна переходити до наступної. А наступна фігурка — це у нас Dorbz Rides з коробочки Legends of Collectors по Batman The Animated Series серіальчику. Обертаю її в руках, бо моя обертальна приблуда не працює, на жаль. З такою великою коробочкою. Ось так виглядає вона знизу. Серійний номер. Ось так виглядає коробочка. Дуже крутий Дорбс. До речі, я пофіксив цей дефект, який був на самому початку. На розпаковочці тут було віддерто, я його трошечки підклеїв і виглядає як новенький. Давайте ж розпакуємо сам Дорбс і подивимося, як він виглядає. До речі, дуже класно. Дорбс цей в картонній коробочці, тому можна відкривати сміливо. Також сама коробочка має ось такий фончик. Кадр, до речі, з серіальчику Batman The Animated Series. І ось так виглядає сам Дорбс. Машинка культова і сам Бетмен Дорбс навіть з бетерангом. Бетмен настільки крутий і кльовий, що навіть у Бетмобілі не розлучається з бетерангом. Фігурочка виглядає ось так от. Ще якби ці машини їздили, було б ще зашибісь. Серійний номер є. Навіть на чотирьох саморізиках основа, яка складається, напевно, з двох частинок. Дуже-дуже гарно зроблені оці крила і турбіна ззаді.
Місце для паркування Дорпс має якийсь навіть дефект пофарбування, але це, в принципі, ні на що не впливає. Фігурка сидить гарно, не вилітає. Фігурка сама Дорпс. Є деякі дефекти пофарбування, якісь клеї, якісь цей, ну це стандартно для Funko. Ось вам як фігурка виглядає знизу. Серійний номер співпадає з машинкою. Усе по класиці. Голова майже не рухається. Милий Бетмен, який посміхається. І це не його альтернативна неканонічна версія. Це Дорпс. Вони такі. Зверху також є трошечки якогось клею. Ну, для Funko тих років це стандартний набір. Дорпс цей дуже крутий. Спробую його продати, ніхто не захотів купити за ціну, яку я поставив. Але, в принципі, я відкритий до пропозиції. Кому цікаво, можу продати. Але дешево продавати не буду, кажу зразу, бо цей Дорпс дуже крутий, культовий, я б сказав. То не продам, то нічого страшного, лишу собі у колекцію. Будемо підводити підсумки. До речі, я тут подивився, побачив. Ось тут, в цьому куточку, стояла фігурка Batgirl. Де вона тут в мене? Ось кок, вона стояла по факту отак. І ось по факту на американській пошті це і кокнули. Але це ніяк не виправдовує продавця на eBay. Йому дизлайк – це просто ганебне пакування, ганебне ставлення для клієнта. Я буду просити сервіс USAinUA поставити йому максимально негативний відгук і взагалі загадити цього продавця максимальними можливими способами, які доставить сервіс. Також, бачите, коробочки мало того, що з одного боку, і з другого боку вдарна. Ну і оця дірка, яку ми бачили на самому початку відео. Да, а відео так гарно починалося. Можна підводити певні підсумки. На жаль, ця розпаковочка вийшла для мене дуже-дуже збитковою і невдалою. Багато фігурок приїхали з серйозними пошкодженнями у коробках.
Фігурка, заради якої я замовляв цю всю посилочку, найбільше постраждала. Інші теж. Деякі невідомо як постраждали. Деякі зрозуміло, бо коробку погано запакували, ну просто поставили, покидали фігурки в коробці, напевно, на пошті американській, і їх трошечки підтиснули. Щось зверху важке поставили, і все. Але це вина самого продавця на eBay. До сервісу USAinUA претензій мало, немає по факту. Ну, вони могли сказати, щоб продавець краще написав. Але, можливо, мені варто було б їх за це попросити. Тому до них претензій тут немає ніяких. Вони зробили все, що змогли, щоб фігурки доїхали гарно. Деякі фігурки доїхали в непоганому стані. Тобто навіть оця фігурочка, яка дуже-дуже стара, я не пам'ятаю, чесно кажучи, якого року, то вона доїхала майже ідеальною. Ну, понятно, що деякі нюансики є, але для настільки старої фігурки це нормальні нюанси. По факту, ідеально доїхали дві фігурки. Дорпс доїхав теж добре, трошечки там був нюансик, але це просте. Ну і Сіль та перець Бетмен Робін. А три фігурки просто в жахливому стані коробочки. Ну, тут на камері видно, вона отак приплюснута фігурка. Це дуже печально. Ту фігурку, яку я вже начебто прилаштував, напевно, клієнт не захоче купляти в такому стані, бо це так, на самому видному місці вдарена фігурка, навіть не вдарена, і це незрозуміло, як могло статися в коробці. Тобто це безпосередньо вина продавця. Ну і моя бідна Batgirl, яка просто тупо вдарена за рахунок того, що десь на пошті її притиснули, вдарили. Я вже показував на самій коробці така сама фігня. Дізлайк, антивподобайка продавцю на eBay. USA in UA сервіс зробив все, що міг, до них претензій 0. Дякую за гарну упаковку, але вона не врятувала це відео розпакування. Поставте лайк, вподобайку, не купляйте на eBay у мутних чуваків або вимагайте у них, щоб вони гарно пакували фігурки, особливо фігурки. Якщо є можливість, купляйте зразу фігурки у продавців в протекторах, це збільшить шанси того, що фігурки дійдуть цілими та неушкодженими.
Дивіться на рейтинг продавців на eBay, обов'язково дивіться. Підпишіться на канал, вліпіть мені лайк, вподобайку за мої муки, мої страждання на цьому відео. Воно було дійсно складне, дійсно важке. Думав трошечки підзаробити на цьому відео. На жаль, напевно, піду в мінус або в ноль, якщо повезе. Ну, але це такі нюанси. Майже всі фігурки звідси будуть продаватися на моєму інстаграм-аукціончику. Посилання буде в описі до цього відео. Ціни, відповідно, будуть низенькі, дешевенькі. Хто збирає фанку без коробок, ласкаво просимо. Будуть смачненькі ціни, явно нижчі ринкових в 2 рази. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підтримуйте ЗСУ. Усі перевірені реквізити в описі є до цього відео. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and I've been down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.